Молодой человек, аккуратнее. Вы что, такие глаза дома забыли? Удочек на все.
Нам туди йти?
Ну нет там удочек, плюнь туда. А какая площадь у этого гипермаркета? А палатки скольки местные? Посчитаем. А спальные мешки теплые? Будем мерить. Мої вітання, чоловіче.
Це знову ви? Вибачте, у мене важлива телефонна розмова.
Ну, чоловіче.
Вибачте, у нас переоблік.
О, чоловіче!
У мене обідня перерва.
Чоловіче! Чоловіче! Ну, чоловіче!
Все, ваша взяла. Міряйте, рахуйте, що хочете, то робіть. Магазин в вашому розпорядженні.
Так мені це й не потрібно. Я й так знаю, що у цьому гіпермаркеті усе чудово. Я тільки хотів привітати вас з днем народження. У мене все записано. Бажаю вам клієнтів гарних, торговлі шикарної і такі процвітання.
Щиро дякую вас за привітання.
Але у мене записано, що наступний день народження у гіпермаркет «Аеродром».
То чекаємо вас у Києві.
День народження гіпермаркету на Розумовській. Привітав особисто.